Всім доброго дня. Дивіться, яка проблема. Є отака зелена цибуля. Так, вона смачна, вона корисна, поживна, але є одне але, її всю неможливо з'їсти. Її треба якось заготовити. Тобто переробити таким чином, щоб можна було користуватись нею на протязі всього року. Для цього ми піддивились там
В тиктоке.
в тіктокі. І отаким чином її нарізаємо. Так, отак висипаємо на пергаментну бумагу. У нас сушилочки немає, ми будемо сушити її природним шляхом. Тепер дивіться, як потрібно нарізати.
Покажи, что получилось.
Да. Ми вже пробували, в нас вийшла отака ось баночка. І там така сухенька, вона геть сухенька. Цибулька з обалденним ароматом, а коли її потім в супчик чи в борщик кидати, це просто буде хорошо. Дивіться, саме головне, і як, ну, якоможна тоньше, ну, е, маленькі, на маленькі шматочки її нарізаємо. Так, нарізаємо, складуємо, мабуть, тоненьким шаром її роз, розложимо. Хорошо. Саме головне, тут ми використовуємо тільки зелену частину цибулі. Ну, видно на відео. Те, що біленьке і під землею, те ми будемо використовувати вже по ходу приготування різних страв. І ще ми сюди додамо, мабуть, петрушки і укропу. Також до цибульки ми додамо кріп, поріжемо так само дрібно. І петрушку. Перемішаємо, буде, буде такий мікс. Так, нарізали ми цибуля, петрушка і кріп. Виложили на окремі поверхні. Подивимось, як буде що себе вести у нашій ці. А потім подивимось, як, як міксувати їх. Поки що чекаємо на результати.
Так, дивіться, пройшов один день, коли ми е, цибульку нашу вирішили засушити. Що я скажу? Петрушка вже суха. Петрушку вже, вже вона готова. Кріп трошечки ще не готовий. Ну і сама цибулька теж ще, ще сушиться. Тобто отак воно висушується. І тут в мене зацвіла отака, бачите, трояндочка. Це вже третій рік у нас в вазоні цвіте. Так, нарешті у нас досохла наша цибулька, досохла. Укропчик, і зараз ми його в баночку пересипемо і будемо додавати до страв по мірі того, як нам буде потрібно. Петрушечку, якщо пам'ятаєте, то ми висипали вчора. Ну, така баночка у нас під приправ. Ми приправами користуємося. Користуйтесь цим способом збереження вітамінів, літніх вітамінів. І використати їх вже будемо використовувати, коли таких свіжих вітамінів буде або не буде, або треба буде їх купувати. Всім дякую за перегляд, особливо тим, хто поставив лайк, зробив репост. Смачного!